Відвідати та допомогти українським героям. До Львова з важливою метою приїхала лідерка партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко, яка з початком повномасштабного вторгнення активно підтримує бійців Збройних сил України. Нині фракція «Батьківщини» у парламенті готує законопроєкт про реабілітацію воїнів.
Ми сьогодні хочемо разом відвідати реабілітаційний центр у Львові, який називається «Незламні». Це унікальний центр, і ми хочемо просто поговорити, подивитися, поділитися інформацією, як краще цей законопроект зробити.
За словами Юлії Тимошенко, її політична сила вже відстояла запровадження для військових 30-денних відпусток та грошових виплат під час лікування. Втім, попри прийняття необхідних законів, парламент нині працює не так ефективно, як це потрібно у час війни.
В парламенті сьогодні відбуваються речі, які, на мій погляд, в більшій своїй частині несумісні з національними інтересами України.
Особливо негативно Юлія Тимошенко висловилася щодо голосування закону про легалізацію медичної марихуани в Україні. Рішення дозволити медичний канабіс вважає наркобізнесом.
Це закон не про медичну марихуану, запам'ятайте це. Це закон про трильйонний в доларах бізнес, наркобізнес, який вони запланували вести в Україні.
Юлія Тимошенко переконана, що закон про легалізацію медичної марихуани дозволить вільно вирощувати її на територіях України, а це своєю чергою може призвести до масштабного розповсюдження наркотичної речовини та смертельних наслідків. На питання, чи погодилася б зараз вона обійняти посаду прем'єр-міністра України, Юлія Тимошенко відповіла ствердно. Аби це сталося, теперішня влада спершу має змінити стратегію розвитку України.
От якщо вони змінять стратегію на діаметрально протилежну, на розвиток всіх національних можливостей України, про це можна поговорити. А якщо буде так, як сьогодні, я буду їх найзапеклішим опонентом.
Відтак, чи зможуть українці знову побачити Юлію Тимошенко у прем'єрському кріслі, питання залишається відкритим.